Якщо зникнуть жінки, то світ майже без змін продовжить існувати. Просто рука стане більше. А якщо зникнуть чоловіки, то жінки вимруть.
В нас зникають дівчата. Світ майже не зміниться. Чоловіки спокійно будуть працювати, робити все, що робили.
Та зміниться як?
Не зміниться.
Ви будете просто лінивими.
Ну, трошки рука більша стане, право, ну все.
А...
Цю тему обговорювали на новому шоу Волошина. Басков та Лепс пообіцяли мільйон за кожний підбитий леопард.
Все, что сказал Николай Басков, подписываюсь под любым словом.
На що з'явилася феєрична промова Полякової.
Великі гімнопатріоти Колька Басков і Грішка Лепс дають, обіцяють, обіцяють дати по, по мільйону своїх срану рублів за кожен е, підбитий леопард. Ну, я вважаю, що це взагалі нереально. Хочу запропонувати вам те, що реально.
Лейбл Papa Music випустили трек Wellboy без Wellboy.
Антон Wellboy, Bad Boy. Що казати?
Антон Вельбой.
Красномовна промова Путіна. Що ж він хотів нам сказати цього разу?
Впечатляющая речь.
Сідайте зручніше, зараз ми про це все поговоримо. Ось що заявив Басков та Лепс щодо війни Росії з Україною.
По миллиону рублей за, так как объявлено было, кто подобьет танк «Леопард», «Леопард-два», миллион рублей. Мы, как творческая, как представители творчества, вносим свой вклад для наших бойцов.
А эти, этот миллион рублей за подбитый танк будет выплачиваться как-то через систему Минобороны или вы напрямую будете?
Да, это с Минобороны, мы это вместе с русской медиагруппой и со всеми артистами, которые присоединяются к этой акции.
А сколько это танков уже оплачено?
Мы его только объявили, мы только сегодня объявили. Надеюсь, соберем огромную сумму, что там не останется ни одного танка.
Ці проросійські виродки готові продати за гроші душу. Таким чином, я думаю, вони примазуються до держави, щоб показати: ось ми такі, ми за Росію, ми за вас, тож давайте тепер катайте нас як сир в маслі у цій Росії. Такі потвори, я впевнена, ще отримують по заслугам, а ось що відповіла Полякова на цю їхню заяву.
Значить, е, дивіться, за копняка е, Колі Баскову е, і за плювок в морду Лепсу даю тисячу доларів зразу на карту. Зразу перечисляю. Дивіться, знімаєте це на відео, або як плюєте в морду одному, або як даєте під сраку другому. Не, неважливо кому і що. <laughs> Е, тисяча доларів зразу з'являється у вас на карті. А якщо ще додати до цього "Слава Україні", то дві. Давайте заплюємо цих гімнюків.
Це було смішно і, можливо, якщо хтось це зробить, а мені здається, що хтось це зробить, то буде ще смішніше. Будемо чекати і побачимо. Що ж там з Wellboy?
Я як був, я як був wellboy, так і залишуся вельбоєм.
Ми йдемо на різні туси, і відлетіли наші вкуси.
Антон розірвав відносини з лейблом в односторонньому порядку. Але, звичайно ж, у лейбла залишилися всі пісні артиста. Так як Антон, попри всі договори і правила, продовжує виконувати хіти, які за контрактом йому заборонено виконувати, лейбл дав у відповідь реліз трека, який вони готували разом.
Витяг, як у гусака, не тримає більше мікрофон моя рука. Така, така, танцює гопака, менше табаку, тобто табака, це все пока, ти вільна, повертайся.
Пишіть, будь ласка, чи подобається вам взагалі Wellboy, як ви ставитесь до його пісень і, ну, я не знаю, який він як людина, хоча колись я чула про нього лише погані відгуки, от саме про те, який він як людина. Щось там погане він робив. Я не пам'ятаю, що, щось пов'язане чи з дівчатами, чи ще з чимось. Потім я чула, що він ось так от вчинив зі своїм лейблом. А зараз я бачу, що <laughs> лейбл з ним так вчинив, і мені здається, що, можливо, він таким чином отримує по заслугам. Що ж хотів донести нам Путін своєю красномовною промовою?
Мы не планировали ни, ни крымских событий, мы не планировали события, которые сейчас происходят.
По плану.
Владимир Владимирович, заткнись просто, молчи лучше.
шістнадцятого червня у Пітері проходив Міжнародний економічний форум. До Владимира Путіна майже ніхто не приїхав з іноземних держав, навіть Лукашенко. Тому що ніхто не хоче мати справи зі світовими злочинцями. Так от, Владимир Путін почав промову з погроз. Він сказав, що якщо Україні нададуть літаки еф шістнадцять і вони перелетять кордон, то будуть прийняті жорстокі міри.
Но если они будут располагаться на авиабазах за границей Украины, а использоваться в боевых действиях, мы должны будем посмотреть от, на то, как нам поражать и где нам поражать.
До речі, подивіться, як смішно він сидить. <laughs> Це крінж. Подивіться на його впевнену харю, як у якогось м, гусака. Ой. Пам'ятаєте, як він казав про погрозу ядерною зброєю, що це не блеф?
Для защиты России и нашего народа мы, безусловно, используем все имеющиеся в нашем распоряжении средства.
Это не блеф.
На форумі він сказав, що це все-таки був блєф.
Просто ждут, что мы начнем кнопки нажимать. Но нет такой необходимости. Вот это первое соображение. Такой необходимости нет.
Это не блеф.
Так як всі хочуть спровокувати його нажати на кнопку, а він такий: «М-м-м, я не буду, я не нажму на кнопку, ні, не дочекаєтесь». Хоча ніхто його на це не провокує. Бо це жахливо. Ядерна війна – це жахливо. Путін навіть сам боїться ядерної війни. Далі Путін обговорював контрнаступ України і обговорював українські втрати.
Сейчас на сегодняшний день сто восемьдесят шесть танков потеряно украинской армией и сто восемьдесят шесть, по-моему, да, сто восемьдесят шесть и четыреста восемнадцать бронемашин различного класса.
Але ж, блін, знову щось не сходиться. Адже інші пропагандисти заявили, що вони знищили танків, Б Н П і БТРів більше, аніж в Україні коли-небудь було.
девять тысяч девятьсот девяносто четыре танка и других боевых бронированных машин.
Ось такі вони молодці. Ну, посміятися з русні ми завжди можемо, але забувати, що в нас іде війна, не треба. І ми можемо це робити лише завдяки Збройним силам України, тому, будь ласка, не забувайте їм допомагати.
Вони нічого не зробили.
В смислі нічого не зробили?
Все, що ми бачимо, це мужський світ. Все зроблено е, чоловіками.
Ось що заявили на новому шоу Волошина. Жінки нічого не зробили. Все зроблено чоловіками. Здавалось би, патріархат має зникнути. Але ось приклад цього патріархату. Тобто це його наслідки, які він за собою залишив.
Чоловіків, так як з самого початку так було зароджено, що вони були завжди добитчиками більше, тому що вони просто це генетично відчувають. І якщо ми залишимо світ без чоловіків, то жінки не справляться тільки тому, що поки що не дійшли до того рівня, коли можуть керувати світом, так як генетично було закладено, що це робили чоловіки, а жінки були вдома і...
Зайка,
Почекай, я договорю. І жінки були вдома, виховували дітей, готували їжу.
Від природи це не було закладено генетикою. Вчені довели, що в ті часи, коли всі люди бігали з палками, і як і чоловіки, так і жінки теж бігали з палками і приймали участь у охоті. Вони також охотились, вони також е, добували добичу, також вони ще й доглядали дітей. Те, що чоловіки добитчики від природи, це міф, який вони самі придумали, бо їм так зручно жити.
це все зроблено так, що дуже багато років назад жінок пригнічували, їм не давали можливість розвивати.
Да, да.
Зараз, зараз якраз час, коли вони всі просто відкриваються. Дай час. І якщо, якщо, якщо на зараз, якщо чоловіків не буде, це просто умовини, які зроблять дівчат ще сильнішими і змусять їх в даний момент вже максимально відкритися, розумієш?
Я тобі кажу на зараз. Я тобі кажу на зараз. Ти судиш всіх по собі і по
Я
Зараз дуже багато жінок працюють в різних сферах. Є жінки-хіміки, жінки-вчені, дуже багато жінок-винахідниць, космонавтів, навіть жінок-шахтерів. Зараз жінки роблять те, що хочуть, вони на рівні з чоловіками. Абсолютно всі жінки на рівні з чоловіками.
Будь ласка, напишіть мені ті жінки, які вважають, що вони достатньо сильні, щоб себе забезпечити, і їм не потрібен чоловік, щоб якось реалізувати себе в житті. Напишіть, будь ласка, ті жінки, які вважають, що якщо чоловіки зникнуть, то світ не рухне.
В нас зникають дівчата. Світ майже не зміниться. Чоловіки спокійно будуть працювати, робити все, що робили.
Та зміниться як?
Не зміниться.
Ви будете просто лінивими.
Ну, трошки рука більша стане, право, ну все.
А...
Що значить рука стане більшою? Чому жінка сприймається так? Це просто фу, він що, вдома просто мастурбує своєю дружиною, що для нього жінка – це єдина функція, яку можна замінити рукою? Мені не сподобалося, як вони розмусолювали цю тему. Так, вони зробили класне шоу, тут підіймаються різні теми і підіймаються ті теми, на які є багато різних думок. Тобто лідери думок їх обговорюють. Це класно, але ну, казати таке – це якось низько. Окей, це їхня думка, але ну, особисто я не вважаю цю думку правильною. Ось винаходити, будувати та заробляти гроші можуть не тільки чоловіки, а й жінки також. А на цьому я з вами прощаюся. Якщо вам сподобалося це відео, то напишіть, будь ласка, в коментарях і поставте лайк.